Головний стратегічний ворог С Ш А більше не Росія. Кремль офіційно вважається все ще небезпечним, однак основна загроза сьогодні походить від Китайської Народної Республіки.
К Н Р не випадково проводить з Росією спільні військово-морські навчання.
Саме так сьогодні проголошує нова стратегія військово-морських сил С Ш А «Навіплан дві тисячі двадцять чотири». Китай – головний виклик, Росія – гостра загроза. При цьому розглядається можливість прямого військового зіткнення з С Ш А та К Н Р вже в найближчі роки. Однак, окрім визначення загрози, в Америці вже розробили й методи реакції в разі негативних сценаріїв. С Ш А посилює свій флот і армію в цілому. Китай також нарощує значно військовий потенціал. Так хто ж переможе в поки що гіпотетичній війні цих двох ядерних супердержав? У кого які можливості на морі, ми розповімо в арсеналі прямо зараз. Якщо порівнювати флотилії С Ш А та К Н Р банально за кількісним принципом, Америка має більше кораблів. При цьому у двох країн очевидно розходиться саме бачення сучасного морського бою. Китай основну ставку робить на підводні човни. Їх у К Н Р налічується більше півсотні, в тому числі озброєні ядерними міжконтинентальними ракетами Джей Ел три. Водночас С Ш А робить ставку на свої авіаносні з'єднання. Маючи до півдесятка різних концепцій авіаносців, Америка всі свої великі морські операції планує з використанням авіації, яка по суті є частиною озброєння корабля. При цьому, розробляючи нову концепцію американського флоту, в С Ш А вважають, що військове зіткнення між ними та Китаєм можливе вже до дві тисячі двадцять сьомого року. Перш за все, це пов'язано з діями К Н Р поблизу Тайваню.
К Н Р не випадково проводить з Росією спільні військово-морські навчання. По всій видимості, і Росія, і К Н Р намагаються дати зрозуміти Сполученим Штатам, можливо, подальші сценарії в моменті об'єднання сил, саме можливості проведення десантних операцій, в першу чергу йдеться про можливість військових операцій, в тому числі військових операцій на Тайвані.
В кінці травня цього року Китай розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню з використанням армії, флоту, повітряних сил та ракетних військ. Джо Байден тоді запевнив, що С Ш А будуть захищати партнерів. Однак, здається, він також зробив висновки, що необхідно готуватися до війни.
В останній час посилилися військові провокації з боку на К Н Р та, відповідно, Російської Федерації. І, наприклад,
Росія, до речі, в новій стратегії американського флоту також згадується. Там сказано, що Російська Федерація та К Н Р, схоже, зближаються. Сьогоднішні негласні військові поставки зайве тому підтвердження. Китаю це вигідно передусім через російський ядерний запас. В сумі з найбільшим флотом К Н Р це може стати дійсно суттєвою загрозою для С Ш А. Поки що в Пекіні розуміють, що в цьому питанні вони відстають,
Ядерний потенціал К Н Р значно менший, ніж ядерний потенціал Росії. І, відповідно, можливості військово-морського флоту також поступаються.
як і в питанні авіаційної складової в морських битвах. Проти двох китайських авіаносців у С Ш А таких кораблів більше десятка. У питаннях самих літаків явна перевага також на стороні Америки. Тех же винищувачів у них більше. Вони більш технологічні та оснащені більшим типом озброєння.
Ми бачимо ті базові літаки, які створював Китай, ну, вони створювалися як модернізації ще радянських літаків, які купувалися умовно там у шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках. Ключова залежність Китаю залишається від російських двигунів, хоча Китай е, вкладає достатньо багато грошей для того, щоб створити свої власні розробки по авіаційним двигунам, але це так зване одна з слабких місць китайських повітряних збройних сил.
До слова, саме технологічні розробки в С Ш А сьогодні вважаються логом їхнього успіху. У новій військово-морській доктрині прямо сказано, що Америка покладається на роботизовані системи, комплекси для боротьби з безпілотниками, штучний інтелект і в цілому інформаційне домінування. При цьому, щоб не потрапити під удар не надто сучасного, але все ж потужного китайського озброєння, впроваджується принцип розосередження. Тепер усі штаби, починаючи з Тихоокеанського, матимуть власні центри морських операцій, що дозволить розосередити як кораблі, так і боєприпаси, а також техніку і особовий склад. При цьому в будь-якій гарячій точці, де флот С Ш А прийме рішення брати участь у конфлікті, операцію зможуть планувати окремі флотилії, залишаючи решту флоту для вирішення стратегічних завдань.
За останні роки можливості військово-морського флоту К Н Р значно збільшилися. Тому, скажімо так, саме доктрина посилення військово-морської присутності Сполучених Штатів – це в першу чергу, знову ж таки, так звані зони військово-політичного впливу Сполучених Штатів, тобто йдеться про стратегічних партнерів поза блоком НАТО.
Нагадаю, подібний статус має держава Ізраїль і, відповідно, Тайвань. І не випадково авіаносне з'єднання з США знаходиться саме в цій гарячій точці.
До слова, практично в усіх сьогоднішніх збройних конфліктах проглядається російський слід. То чи передавали щось, то чи готували спеціалістів, то чи допомагали зброєю. Очікують у США, що Росія не залишиться осторонь китайсько-американського протистояння навіть на стадії його планування.
Росія може бути важливим донором технологій та важливим донором наукових розробок для Китаю, щоб удосконалити їхні розробки саме в аерокосмічній сфері, зокрема.
Тому вже сьогодні в США піклуються про розширення своїх військових можливостей. Третина кораблів підводних човнів у найкоротші терміни зобов'язана пройти технічне обслуговування, третина відправлена на навчання, а третина залишатися в режимі бойової готовності. При цьому вісімдесят відсотків усіх кораблів, підводних човнів і літаків повинні бути боєздатними та обладнаними роботизованими системами. Очевидно, це рішення виникло після аналізу сьогоднішніх успішних операцій України на морі. До слова, наші методи ведення війни вивчають і в Китаї.
Ми бачимо, що більшість країн світу вивчає сучасну війну, зокрема досвід України та Росії, наприклад. Це призвело до того, що на сьогоднішній день Китай у дві тисячі двадцять третьому році створив свій власний аналог ударних безпілотників типу «Шахед», навіть з тією ж компоновкою крила. Ось, і при цьому ми бачимо той же, наприклад, Тайвань, не маючи такого великого флоту, який має Китай, взяв досвід України з точки зору розвитку напрямку безпілотних катерів, і фактично ми бачимо в світі те, що багато країн почали перевооружуватися з урахуванням і появою саме безпілотних технологій.
Незважаючи на всю цю підготовку, аналітики все ж не вважають, що найближчим часом нам загрожує війна Китаю проти США. Довго чи триватиме сьогоднішній режим холодної війни, не береться прогнозувати ніхто. Однак до прямого зіткнення зараз повністю не готова жодна зі сторін.
Це не призведе до прямого військового загострення. По всій видимості буде використовуватися тактика так званої м'якості. Ка ен ер знову використовує економічні важелі тиску на Тайвань, наприклад.
Хочеться вірити, що якщо протистояння продовжиться, то саме методом дипломатичних ігор, а не запуском ракети чи пострілом гармат. Однак сьогоднішні дні знову підтвердили заїжджене правило: хочеш миру – готуйся до війни. Сподобалося це відео? Тоді не забувай поставити йому лайк і підписатися на наш новий канал Арсенала. Посилання в описі під відео.